Вітаю вас, дорога церква, любі брати і сестри, друзі, всі, хто сьогодні приєднався сьогодні до нас на перегляд прямого ефіру або буде дивитися в записі в соціальних мережах. Вітаю всіх вас світлим ім'ям нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який дарував нам прекрасний день. І в цей вечір, коли тиждень вже закінчується, наступає суботній день, ми прийшли на це місце для того, щоб поклонитись нашому живому Богові, віддати Йому славу і отримати від Нього благословення в навчанні від Його Слова. Сьогодні я хочу говорити з вами на тему «Будь живий серед тисячі мертвих шляхів». Говорять, що життя людини – це дорога. І кожен із нас справді крокує якимось шляхом. Хтось іде впевнено, хтось блукає манівцями, дехто бігає з одного узбіччя на інше, а комусь здається, що він стоїть на місці, але насправді котиться вниз. Буває також, от недавно був на кладовищі з Володією, своїм братом, прибирали там могилки. І от зауважив таке, що коли йдеш по кладовищу, вражає не тишина, а відчуття завершеності. Там все зрозуміло. Люди колись жили, щось робили, про щось мріяли, і все це залишилось в минулому. Кожна плита надгробна, немов закритий розділ книги. Там більше не пишуться нові сторінки, там все закінчилося. Але справа в тому, що є інше кладовище, і набагато страшніше. Це не там, де лежать мертві тіла, а там, де ходять живі люди, але з мертвими душами. Ми можемо бачити їх щодня. Посміхаються, працюють, планують, але всередині може бути пустка. І все це тому, що вони ходять мертвими шляхами і не знають, що можна жити інакше. Ще одна така ілюстрація. Кожен був із нас в селі, правда? Колись, давніше чи зараз. І бачили такі старі сільські дороги, забуті такі дороги, якими давно ніхто не ходив. Колись вони були протоптані, туди йшли люди, возили сіно, гнали худобу, а тепер трава вкрила їх. Колія заросла, і вже не видно, що тут колись була якась дорога. Залишився тільки якийсь напрямок у пам'яті тих, хто жив при тих часах, коли там дорога була.
Так буває і з людськими дорогами. Якщо ними не ходити, вони заростають. І ось тут ми підходимо до того головного, про що ми сьогодні будемо говорити. Яку дорогу обрав я і ви? Яким шляхом я йду сьогодні? Бо Писання говорить просто і без прикрас. Є дорога життя і є дорога смерті. Третьої ніякої немає. Хоча сьогодні багато є різноманітних теорій, які говорять, що є тисячі доріг, які ведуть до Бога. Але це не біблійна думка. В Біблії про це не говориться, що є тисячі доріг, які ведуть до Бога. Говориться про дві дороги. Дорога життя і дорога смерті. Коли ми відкриємо сьогодні Біблію, я хочу сьогодні відкрити прекрасний псалом, псалом перший. Знаю, що багато хто знає його на пам'ять, і навіть діти. Всього-навсього 6 віршів. 6 віршів, але яка там глибина записана. Коли їх читаєш, коли роздумуєш над ними, ну це ніби як, знаєте, взяти 10 Божих заповідей, досконалий закон. Хоча люди сьогодні стверджують, що досконалих законів не буває, але ось коли ми читаємо цих 10 заповідей, ми бачимо, що немає щось додати і немає щось відняти. Так само і в цьому першому псалмі, коли ти читаєш його, ти розумієш, що сюди не можна нічого додати і нічого від цього не можна забрати. Пропоную прочитати цих 6 віршів. Написано так. «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники в зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине». Гарні слова, дуже глибокі слова. Дуже багато можна проповідей говорити саме по цьому псалму і розкривати різноманітні теми, як Господь хоче, щоб ми сьогодні розуміли це. Але зверніть увагу, як описана дорога нечестивого.
Спершу він ходить на раду нечестивих, потім він прислуховується до чужих слів, потім стає на дорозі грішних, тобто приймає вже їхній стиль життя, а згодом він сідає на сидінні злоріків, осідає зручно, вмощується серед тих, хто сміється із Божого Слова, із Бога, а потім починає і відкидати взагалі його сутність. <clears throat> Три кроки вниз. Спершу просто послухав, потім просто пішов за ними, а далі вже живе так само. І знаєте, це спіраль падіння. Я хочу зауважити, що ці слова, оці перші слова, вони говорять про звернення до кого? До віруючої людини. Це не до безбожника. Це до віруючої людини звернення. Там говориться про те, що блаженний муж, віруючий, правда? Але тут говориться і попередження, застереження, що цей блаженний може стати нещасним. Він може стати таким, що коли він стане на дорогу безбожних, він може втратити все. Те саме щастя, надію і в кінці кінців життя вічне. Чи не так буває сьогодні? Хтось починає з того, що, можливо, починає дивитися не те, що потрібно. Колись хтось, може, починає захоплюватися якимись ідеями. Комусь починає подобатися там різноманітні думки, які сьогодні в світі там пропонують, пропагують. Потрібно захоплюватися матеріальним цим світом, потрібно здобувати якусь кар'єру і так далі. Хтось починає захоплюватися цим. І далі потім вже компанія, інші люди, оточення, інші починають бути цінності, і людина відходить від Господа. А потім починає сама сміятися з того, з чого ще недавно плакала. А праведний описано наступне, що він схожий на що? На дерево, посаджене біля води. Знаєте, це такий дуже потужний образ, який згадується от в Біблії, коли зелене дерево, крона така пишна, гарні плоди там, родить своєчасно. Тобто ми бачимо, що це велике благословення.
Це сильний образ, тому що дерево може стояти серед пустелі, але якщо біля нього є якесь джерело води недалеко, воно буде зелене. Це буде оазис. Там буде не тільки дерево, і трава буде, і пальми будуть рости, все буде навіть в пустині. Уявіть собі спека, все довкола висохло, земля тріскає від сухості, а там, де є трошки там води, там дерево зелене, дає тінь і плоди. Чому? Тому що коріння глибоко вкорінене куди? І тягнеться куди? До води. Ось так і людина, яка п'є з Божого Слова, не залежить від обставин, які оточують її. В світі криза, війни, розпач, а ця людина буде стояти твердо. Вона буде мати надію, вона буде мати впевненість і в сьогоднішньому, і в завтрашньому дні. Її серце не згорає від безнадії, тому що вона укорінена в Слові Божому, в законі Бога живого. Ось і проста істина. Дорога праведних вона веде до життя, а дорога нечестивих вона веде до загибелі. І ви знаєте, тут немає якихось таких напівтонів. В Бога немає якоїсь такої сірої зони. Він говорить прямо. Господь знає дорогу праведних. Він це знає не просто інформативно. Він це знає, як батько знає шлях сина, по якому він кожен день вертається додому. Тому що Бог пильнує. А про дорогу нечестивих сказано, якою б вона не здавалася широкою, надійною, та в кінці кінців вона все одно заросте і зникне. Вона врешті-решт загине. Там немає майбутнього, там немає продовження, там лише небуття, загибель. Які ж це мертві шляхи ми можемо сказати сьогодні? Як вони виглядають? Шлях, який пропагує розваги без меж. Людина думає, що живе наповну, але всередині пустка. Так, поки розважається, ніби весело, ніби якийсь там розслабиться трошки, забуває про проблеми, але коли це все закінчується, закінчується і спокій. Наступне – це шлях гонитви за матеріальним, за грошима, за кар'єрою, яка з'їдає все, а серце лишається знову порожнім. Дуже небезпечний шлях є шлях образ і ненависті. Людина носить у собі біль, носить образу, яка нищить її зсередини. Наступне – це шлях байдужості, досить таки дуже жорстокий шлях. Коли людина говорить, мене це не стосується. Але саме байдужість – це ніби, знаєте, таке добриво, добриво для гріха, яке починає дуже активно рости в житті людини. Ці дороги, вони, можливо, дуже привабливі, вони дуже широкі, зручні, але кінець їх, Біблія говорить, смерть. Приповістки 14 розділ і 12 вірш. Написано, буває, дорога людини здається простою, та кінець її – стежка до смерті. От чому у нас названа оця дорога широка, вона така небезпечна? Чому вона названа в Біблії такою? Широка. Чому вона широка? Тому що багато по ній йдуть. Правда? Коли витоптують, коли протоптують, дорога стає ширша, така більш збита, комфортно. Не вгрузає. Добре йти, їхати, мчатися в вихорі цього життєвого світу. Але давайте чесно запитаємо себе, куди веде мій життєвий шлях? Я живу так, що моє коріння біля потоків Божої води, чи моє серце навпаки пересихає? Це питання, воно, знаєте, риторичне для кожного, воно стосується кожного з нас. Кожен із нас може зробити такий аналіз свого життя і дати відповідь на нього. Бо правда така, можна мати гроші, успіх, аплодисменти, але якщо твій шлях один із тих мертвих, ти просто прикрашена полова. Вітер дме, і наступне тебе немає. А можна бути непомітним, жити скромно, але бути тим деревом, що тримає життя в собі. І тоді Господь знає твою дорогу, Він пильнує її. Хочу повернутися до образу зарослої дороги, бо він дуже такий, знаєте, влучний. Якщо дорогою не ходити, вона зникає, як ми говорили з вами. Так само, якщо взяти наше духовне життя. Якщо я перестаю ходити до Бога, перестаю молитися, перестаю читати Слово Боже, перестаю спілкуватися з братами і сестрами, які по духові близькі до мене, по духові до Божого Слова близькі, то ця дорога, вона також дуже швидко заростає. Трава байдужості, бур'ян суєти, чагарники гріха. І потім навіть важко знайти, де колись була та стежина. Але знаєте, є надія. Якщо ти почнеш знову йти в напрямку до Господа, трава розійдеться, бур'яни потопчуться, і дорога відновиться. Питання лише до мене, чи піду я в напрямку тому. Це мій вибір. Це вибір кожної людини. Тому що Господь пропонує всім благословіння з надлишком навіть, а потім і вічне життя. Вічність, навіть уявити собі неможливо навіть. Вічність цілу Господь пропонує. Тільки йди за ним. Друзі, сьогодні світ повен мертвих доріг. Вони виглядають, як я вже казав, дуже привабливо, але ведуть вони в нікуди. І ти можеш прожити життя і виявити, що йшов шляхом, який в кінці кінців привів до загибелі. Але Біблія говорить, що є інший шлях. Шлях живий, шлях із Господом. Це нелегка дорога, часом вузька, часом кам'яниста, але знаєте, чому вона вузька? Тому що написано в Матвія 7 розділ і 14 вірш. Ісус Христос сказав такі слова: «Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її». Чому вона вузька? Тому що мало людей по ній ходять. Вона заростає, якщо по ній не ходити. Тому вона важка, тому важко по ній йти, можливо, десь там є і камні, і десь якісь ямки, в які спотикаєшся, падаєш, піднімаєшся, знову йдеш. Але коли ти йдеш цією дорогою, то вона веде вас до життя. Бог кличе нас бути деревами при потоках води, не соломою, що летить за вітром, не сухим гіллям, а живими плодоносними тими, що приносять добро у свій час. Сьогодні у світі, де тисячі доріг ведуть в нікуди, Бог простягає перед нами одну дорогу життя. Нею не завжди легко йти. Вона не завжди широка, блискуча. Інколи вона схожа на тоненьку таку стежку, ледь-ледь помітну. Але саме ця стежка веде туди, де справжній дім. Ця стежка веде в присутність нашого Господа.
Тож давайте не будемо обманювати себе, що не обманюємо себе, можна бути серед безлічі доріг, але от лише одна, вона веде до вічності. Можна жити серед мертвих шляхів, але вибрати живого, живого Бога, який веде нас по цій землі, яка переповнена гріхом, стражданнями, хворобами. І цей вибір, він робиться сьогодні, в цей момент. І кожний день, кожен із нас робить вибір, яким шляхом йому йти. Коли ви завтра вийдете на вулицю і побачите перехрестя, згадайте, що в духовному житті також є багато різних перехресть, різних роздоріжжя, і там завжди два голоси. Один шепоче: тут легше, сюди йди. Тут багато людей ходить, іди за ними. А інший голос, він буде лагідно, але владно говорити: оце дорога життя, іди за мною. Не зволікаймо, бо немає нічого страшнішого, ніж прожити життя, крокуючи по дорозі, яка веде в темряву. І немає нічого величнішого, ніж підняти голову і почути: «Блаженний ти, і та стежка, якою ти ходив зі мною». Нехай Господь допоможе кожному з нас бути живим серед мертвих шляхів. Бо з Христом ми йдемо не просто дорогою, ми йдемо дорогою, істиною і життям. І хочу прочитати ще раз цей перший псалом, щоб ви ще раз задумалися, всі ми задумалися над тим, що в ньому написано. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує, і він буде, як дерево над водним потоком, посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні. Вони, як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Тож постійно обирай життя, обирай бути живим серед тисячі мертвих шляхів. Амінь. Давайте помолимося.
Добрий і вічний Господь, в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, ми, Твої діти, в цей вечірній час звертаємося до Тебе. Ми щиро, Господи, вдячні Тобі за те, що Ти водив нас своїми дорогами, своїми шляхами протягом цього тижня. І не тільки тижня, а й протягом всього життя. Ми вдячні, Господи, що Ти постійно піклуєшся про нас, що Ти навчаєш нас із Слова Твого. Ми вдячні Тобі, дорогий Господь, за ту милість, яку Ти проявляєш над кожним із нас. Вдячні, що можемо бути в домі Твоєму сьогодні і слухати це Слово. Просимо Тебе, дорогий Господь, перебувай далі в нашому житті. Даруй, Господи, щоб ми не збочували ні праворуч, ні ліворуч з того шляху, який Ти вказуєш нам у Слові Твоєму. Ми просимо Тебе, дорогий Господь, даруй нам чисті думки, щоб ми бажали, Господи, роздумувати над Твоїм законом, над Твоїм Словом, і щоб це Слово було любе для нас. Дорогий Господь, ми просимо за наших рідних, близьких, сім'ї, за наших дітей. Даруй, Господи, і їм спасіння Твоє. Ми просимо, Господи, за нашу країну, в якій не припиняється війна. Просимо, Господи, за тих воїнів, які боронять нашу землю, хлопці, дівчата, Господи. Вони зараз стоять за те, щоб був мир на нашій землі, щоб, Господи, відстояти ворогів наших, які нищать нас, хочуть знищити з лиця землі. Ми просимо Тебе, дорогий Господь, перебувай з ними. Допоможи, Боже, їм встояти. Допоможи, щоб ця війна скоріше закінчилася, щоб люди, які знаходяться в полоні, вони повернулися додому. Ті, хто, Господи, втратив все, свої доми, своїх рідних і близьких, допоможи їм, Господи, пережити ці втрати. Ми просимо Тебе, дорогий Господь, відкрийся всім людям, щоб вони побачили Твою любов, Твою милість, щоб, Господи, не нарікали на Тебе. Ми просимо це все в ім'я пролитої крові Ісуса Христа і дякуємо Тобі за почуту молитву. Отець, Син і Святий Дух по віки віків. Амінь.